Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Майстер Вуйко. Ось сьогодні вирішив зняти таке відео на прохання підписників. Ось як я зробив ось таку приспособу для перевірки, чи справна, чи справний модуль запалення, чи ні, чи в бензопилах, в генераторах, можна і в автомобілі теж перевірити. Ось таке простеньке. Це я зробив по-своєму. Так глянув дещо, але все зробив по-своєму. Шприц взяв маленький, інакшого тоді якраз не мав. Один, от як воно мені потрібно було, не було, я так на швидку руч зробив. І так воно до, до сих пір в мене от користуюсь ним, допомагає мені. Ось покажу. Багато говорити не буду, бо кажуть, що довго говорю в інтернеті. Ну, ось так скоро покажу вам. Ось таке воно виглядає. Ось тут крокодильчик, кусок провода. Зараз я розберу і покажу. От взяв я шприц, як говорив, маленький, п'ятірка. Ну, його вистачає повністю, більше не потрібний, більше, що більше місця буде займати десь, якщо ви його покладете. Ось шприц, ось взяв такий болт чотири і пів сантиметра, четвірка. Якраз добре ось цей пимплик, що на свічу заходить зверху, ось, ось тут, це я його відкрутив. І сюди якраз він стає, якраз добре сюди ковпачок і крокодильчиком десь на корпус бензопили, чи генератора, чи автомобіля. І ось так воно ось виглядає. Ось тут, в цьому, що запихаєте, зняв ось цю резинку по центрі, так більше в цю сторону, щоб ось провід зайшов, просвердлив дирку, запхав сюди дріт, тут напаяв його, скрутив і запаяв, обпилував так до острого, щоб був контакт добрий по центру. Ось тут теж виїмка така була, зафіксував дротом. Ось тут теж це відпилюємо обережно і робимо дирку теж під четвірку, щоб запхати. І все. Ось так воно простеньке, крокодильчик, кусок дроту. І все. Ось так. Це теж тут напаяв на болта кусок дроту, завудив його і теж заострив, так, щоб був острий, щоб воно співпадало контакти і було видно, як проскакує іскра. Ось таку шайбу взяв, щоб не виламувало. Ось так. Запихаємо.
Ось сюди. Тут ще одну таку шайбу, гайку закручуємо. Нічого складного тут немає. Я говорю, якщо коли воно мені знадобилось, не мав, отак зробив, і воно тепер мені служить дуже добре. Перевіряю ним все, що мені потрібно. Маю на увазі з катушок, з модулів запалення. Ну, ось так воно виглядає. Це тут затягуємо, щоб трималось. Все ось там по центру. Тут дав кусок кембрика, щоб не замикало ніде так сильно аж. І все, ось зверху пимплик цей. Якраз ось. Ну, немає ковпачка, але якраз він стає. І все, тут теж відцентровано все. Ось провід, крокодильчик. Ось все. Стає по центру, ось собі там регулюєте десь сантиметр, більше, півтора, воно, якщо іскра проскакує, значить модуль справний. Якщо вже не буде проскакувати на пів сантиметра менше, то вже іскра не буде. Ось тут видно, як вона проскакує, там я на відео, коли ремонтував, показував. І все, ось така хитромудра приспособа. Ось собі тут регулюєте. Все, ось з цим. Якщо щось не буде непонятно, пишіть в коментарях, розкажу. Ще ось таким хочу похвалитись, це ж для роботи мені було потрібно. Звичайно, міг замовити в інтернеті, але трошки і ціна велика. Думаю, попробую сам зробити. Ось таке для заклепування і розклепання ланцюгів. Ось таке креслення, все робив сам. Заміри, все, все сам. Нічого з інтернету не брав. Так, трошки креслення знаю. Тільки що токарні роботи вже мені тут колега допомагав. Ось таке, ось такий апарат, він надійний, міцний. <laughs> Не такий, звичайно, з магазину він гарно виглядає, гарніший, що то, що то, але тут в мене надійний. Ось де вихід вісім міліметрів, хватає аж по самі вуха, як то говорять.
Ось простий підшипник, підшипник, вал всередині з ексцентриком, там на вісім міліметрів якраз зробив ексцентрик. І ось провертається. Тут видно, як ось воно ходить. Як я говорю, надійний, можна ним жати, можна підшипники пресовувати. Тут підшипники не пам'ятаю які. Ось, це все зварював сам. Це все теж сам. Ось шток. І ось тут це для розкльопування, це для закльопування ланцюгів. Теж це тут ще, як робив, пару фотографій є в мене. Там виставлю фотографії. Це я тепер робив, а це ще робив до того, як почав знімати відео. Якщо з цим не маю нічого такого, не знімав. Але якщо би комусь було потрібно, десь в мене були всі розміри ось цього всього, ось, ну, це шток, трубка, трубка, це все точене. І, а тут в мене вже я тепер робив, от якраз десь закінчивши, помальоване таке свіже. Ну, працює дуже добре. Пробував закльопувати як стандарт, як з магазину. Все сам робив теж, кроме токарних робіт. Креслення, все-все сам. Заміри. Ось тут фіксується біта, тут і тут. Можна її відкрутити, поміняти, якщо ось витягується вона. Біту теж сам робив. Знайшов такий кусок металу твердого. Такий твердий метал, не знаю, що це, але твердий. От якщо його тут прижати, то воно і згибльовує ось тут цей метал, не знаю, це м'який, а цей дуже твердий. Теж ось тут вал. Це там поставив такий, ще мав, десь не знаю, де я його взяв, опорний підшипник. Ще один десь маю, валяється, поставив. Як я говорю, дуже добре працює. Ланцюги закльопує, це зробив як А і Б. Як от в інтернеті продають. Цей чуть ширший, цей вужчий. Дуже гарно закльопує. Ось трошки, звичайно, зекономив по грошах. Так час був, помаленьку. Все собі накреслив, виміряв. Токару розказав, як все має бути. Креслення дав, от таке в мене вийшло ось. Не знаю, я говорю, це надійне в мене, що сам робив. Ці в магазині дешевше вони ламаються, звичайно, а це, я думаю, що буде ось, буде працювати.
Ось таке сьогоднішнє відео коротке. Похвалився ось такими приспособами, що сам зробив. Ось, але вони при такій роботі, як в мене чи в когось іншого, дуже їх потрібно. Чи це, чи це, ось, чи це, або такий приспособа, як я назвав. Буду закінчувати своє коротеньке відео. Ось. Більше немає що розказувати таке по тому. Як я говорив, що якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарі. Може, десь знайду, де я мав там це всі креслення, якщо комусь потрібно. Звичайно, як я говорю, можна купити і в магазині. Дивився на даний час, ось такі вже з ліпших п'ять тисяч десь коштують гривень. Ну, а так сам зробив. В принципі, воно вийшло в мене, ну так, почти за даром. Ось, так що всім добра, миру, здоров'я, успіхів у всьому і до нових зустрічей на каналі Майстер Вуйко.